Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні мова піде про гібриди інверторні, які зараз дуже популярні в Україні, всі їх хочуть купити. Налопатив я кучу інформації за останні 2 тижні, десь оце все лопатив, інтернет, Ютуб, шукав, вишукував, Аліекспрес, до речі. От, все оце там величезна куча інформації, я все це профільтрував, зібрав, так би мовити, сливки за цієї інформації, вершки, да, і я вам зараз за 20 хвилин розповім все, що ви хочете знати про ці інвертори. До речі, ще в мене є багато спеціалістів, користувачів, глядачів мого каналу, і вони будуть теж писати, я надіюсь, будь ласка, пишіть, це буде дуже цікаво і мені, і моїм глядачам, які ще з цим не стикалися, а ви вже маєте якийсь досвід використання цих інверторів. Так що не стісняйтеся, пишіть, який у вас, що там, якісь плюси, мінуси, той краще беріть, той краще не беріть, оце в мене таке вилізло, це таке, це дуже корисна інформація, бо ці речі дуже-дуже недешеві, і ця інформація нам зараз дуже всім потрібна. Ну і мені, і дуже, я думаю, багатьом тисячам людей, які хочуть зв'язати своє життя от сонячною енергетикою. Ну, така ситуація зараз в країні, що це треба. Тобто вершки самі зараз розкажу, що я налопатив, за 20 хвилин ви узнаєте все, що вам цікаво. І найголовніше, чому не потрібно зараз купувати інвертори гібридні в Україні. Там є аж дві причини, не тільки із-за ціни. Для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал, у мене канал про альтернативну енергетику, це сонячна електростанція без інвертора АКБ. <clears throat> У мене є там плейлист про це, про мою електростанцію. Тобто такі навантаження активні, там нагрівальні, електроплитка, бойлер, опалення, нагрів якийсь там, електрочайник, взагалі працюють просто від самих панелей, якщо їх набрати на 220 вольт, ну під навантаженням, там холостий буде трошки більше, 240-250. Це все про мене в мене на каналі є, як це все зробити, там який контролер можна скласти, релейний чи шим, все це є. Ще є в мене тепловий насос саморобний, це найдешевше, найкраще опалення за всю історію людства, я б так сказав би. <laughs> От. І навіть незважаючи на це підняття тарифу на електроенергію, це все одно залишиться найдешевшим опаленням. Було, є і буде найдешевшим опаленням оці теплові насоси, особливо саморобні. Там взагалі окупність саморобного теплового насоса один сезон. Ну максимум два. Один. Навіть один, я б так сказав. Один сезон, вважаючи на ціну дров, там, чи ціну газу, чи скільки вам потрібно буде того тепла. Ще є в мене сонячний колектор повітряний, теж дуже класна штукенція. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора, ще є в мене плейлист про ДЦ циркуляційний насосик. Врізаємо просто паралельно основному, щоб він не заважав основному, да, бо в нього там маленькі такі проходики. Паралельно врізаємо два краніка або клапана і все, і погнали. Акумулятор 12-вольтовий, можна поніжайку ще втулити, якусь ДЦ-ДЦ копійчану, щоб регулювати від 6 до 12 вольт. І у вас буде опалення працювати взимку завжди. Там, якщо додати ще до цієї схеми панельку, якусь там гнучку 100 ватну, яку-небудь, то того заряду буде вистачати, бо там в нього споживання всього 15 Вт у того насосика. А це на максимальне, якщо розкрутити на 12 вольт, там, чи 13, чи 14 там можна розкрутити. Ну, десь так, напруга акумулятора. Якщо до 6 зменшить вольт, там взагалі копійчане споживання, він буде працювати тижнями у вас <laughs> того акумулятора.
Фу, ще є в мене консультація, теж, що кому не зрозуміло, по тепловому насосу, там, сонячній електростанції, ну, загалом то по теплових насосах дзвонять. Дзвоніть, все подумаємо, розкажу, поділюсь досвідом, посчитаємо, все це є. Всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. І так, переходимо до інверторів. Чого ж ви нам, мабуть, вас цікаве? А це друга причина чого. Ну, першу я вже сказав, да, що <laughs> не варто купувати інвертор зараз в Україні, бо він дуже дорогий. Ну, просто продавці користуються от тим, що нам потрібно. Типу, ну куди ж ти дінешся, да, тобі ж треба, ти прийдеш і купиш, все одно, да, подуєшся, там, повозмущаєшся, повозбухаєш, але все одно прийдеш і купиш. От вони цим користуються і продають оте своє сміття, можна сказати. От якраз ми прийшли і до другої. А, ще про першу. Дивився на OLX, там теж мені казали, дивись на OLX, там можна дешево знайти. Та нема там нічого дешево. Дивився один інвертор, там, ну, це не один, а загалом така ситуація по інверторах. Такий інвертор коштує на AliExpress $200, у нього ціна 18 тисяч. <laughs> Тобто 8 тисяч $200, да, це 8 тисяч, він ще десяточку собі накинув за труди, да, що він типа там наклацав на смартфоні, замовив його і місяць почекав, поки він прийде. Оце 10 тисяч він оцінив свій труд. Ну як таке? Друга причина, чому таке не варто робити, купувати зараз інвертори в Україні, бо зараз загалом, якщо так подивитися по всіх сайтах, ті, що я дивився, продають всі устарівші моделі. Уявляєте собі те, що вже на AliExpress вже знято навіть з виробництва, вони його ще продають. Тобто це старі складські запаси, ще, може, 2003, 2002, 2021 року, розумієте, їм уже год, два, три. Все дуже швидко зараз міняється. Навіть подивитися на тому ж AliExpress, ті інвертори, що раніше були, там серія така, вже серія інша, вже інша серія. В Україні ще продають ту серію. Стару вже там на AliExpress вже китайці пишуть, ми вже не виробляємо це, не замовляйте ці інвертори. Уявляєте, вже самі продавці, ми вже це не виробляємо. Тобто були які там винайдені, ну, використанні там пользователі, все таке, винайшли якусь проблему, там програмна, прошивочна проблема, в желізі проблема, її устранили, вже нова модель поэтому вийшла, там серія. А ці ще продають оці старі свої інвертори в Україні, продавали. Ну вони ж їх накупили, звісно, купили там серію, цілу партію цих інверторів, ущербних, я б сказав. Ну не браковані вони, вони працюють, да, але вони ущербні, там колись щось вилізе, розумієте? Тому китайці постійно все модернізують, модернізують, усовершенствують, удосконалюють, устраняють ці помилки. Брати треба тільки найостаннішої версії гібрид, інвертор та будь-який, розумієте, а не оті складські їхні запаси, які вже год, два, три, ущербні, старі, якісь там з проблемами скритими. Він працює, да, але колись воно у вас вилізе. Або відразу вилізе, і ви будете думати, що так треба, а так не треба. <laughs> Фу, оце дві причини. Ціна, ну про ціну я взагалі не хочу говорити, це якась дурня.
От, задерли ціни ці, ну це нереально, це як для якихось олігархів. У мене все для народу, все по-народному, все по-дешевому, і я такий контент роблю для народу, щоб вам було все це дешевше. О, далі, де купить? Тобто, зрозуміли, да, оці дві причини, ну, ціна і застарілі моделі, <laughs> версії тих інверторів, які вже в Китаї не випускаються. Не варто зараз їх купувати. От, на AliExpress, звісно, де ж ще купувати? Там самі такі нормальні ціни. Залишу я посилання на 4 інвертора гібридних, ті, що я знайшов на AliExpress, у них самі гарні отзиви. Найбільше вони купляються, тобто найпопулярніші вони, ну, бо більше там видно, багато їх продано. О, це буде PowMr, <laughs> такий популярний, Anern, Anenji і EAsun. О, на оці 4 інвертора я залишу, переходьте, дивіться, це не то, що щоб ви купляли по моїх посиланнях, це дивіться просто характеристики, чи вони вам підходять, чи ні. Взагалі-то вони, в принципі, всі однакові, ну трохи є різниця, трохи є. О, а там уже по ціні будете дивитися, шукайте там самі вже по ціні, який вам сподобався по характеристиках, бо зараз ціна в цього найдешевша, я поставлю посилання, а завтра той продавець якусь акцію зробить другий, бо там різні продавці, а інвертори всі однакові. Там куча цих продавців, наприклад, PowerMR, той інвертор, його продають 20 продавців. <laughs> Десь так, а один і той самий інвертор. О, навіть оцей PowerMR, до речі, бачив там, оце ж на цьому продавець там уже закреслив отак от стару версію, все, вже це не виробляється, не купуємо, не заказуємо, вже нова версія, там ящик такий ширший, такі заокруглені краї, ну, побачите, там все по посиланнях, зайдете. О, тобто нові моделі, тільки нові моделі вдосконалені і виправленими помилками. <laughs> О, далі. О, і ще залишу я оці посилання, і у вас, якщо є такі інвертори, будь ласка, пишіть під цими посиланнями, що ви думаєте про даний інвертор, про ту чи іншу модель, там перейшли, подивилися, там те, друге, як вона працює, ще це дуже буде корисно і для мене, і для моїх споживачів, яку краще брати, яку краще не брати, все таке. Коротше, 4 інвертора, 4 посилання в коментарях буде, окремі посилання на кожен інвертор, тобто, щоб дискусія розвивалася під кожним інвертором. Бажано так було б. Далі інформація: до 3 кВт інвертори оці всі китайські. Ну, я кажу так, всі китайські, бо в них, по суті, я так поняв, начиння приблизно однакове. Начиння. Там тільки різна коробка, різний ярличок, там бренд, назва, а начиння там кишки майже, я б сказав, на 90% однакові. Так що, о, так от, вони до 3 кВт потужності не вміють працювати без АКБ. Ну, може, комусь це не важливо, а для мене це важливо. У мене немає зараз АКБ на 48 вольт, бо я хочу брати на 6,2 кВт. Там, до речі, всі ці інвертори, що я з посилання залишу, там лінійка там від 1,5, 2,5, 3, 4, 4,2, 6,2, і в деяких там брендів є і 8, і 10 кВт ці інвертори гібридні. Так що По потужності без проблем, але до 3 кВт вони не вміють працювати без АКБ. Для мене це актуально, бо в мене нема такого. У мене до 12 вольт АКБ, а щоб зробити його на 48, мені ще треба 3 таких купити. Виявляєте, 3 акумулятора. У мене один, я еле-еле купив за 120 баксів, той літій залізофосфат, ну це ще давно було. А це ще 3 купити по таких вже не по 120, ну щоб було 48 вольт, да? Зрозуміло. О, так що зараз я буду поки що використовувати його без АКБ, а може і завжди буду використовувати. Ні, може колись потім я АКБ нарощу, щоб було 48 вольт, бо в мене зараз не вимикають електроенергію, для мене це не актуальна автономність, для мене актуальна економія. Я беру цей гібридний інвертор, може це якось парадоксально звучить для когось, для <laughs> економії, іменно для економії, бо я ж кажу, що навіть оці споживачі, які зараз, ну от раніше вони мені по карману не били, а зараз цей холодильник полів, оці, що споживають іменно цей змінний струм, яким потрібна синусоїда, ця частота, все, то воно вже буде, бо 100 кВт 500 гривень почти, уявляєте? Це почти 432 гривні, ну майже там, ну 100 кВт це ж теж ні про що. Я можу і більше напалити, навіть тим самим холодильником, ну ще не знаю, скільки платіжка прийде за цей місяць, що зараз іде, але я думаю, що це все окупиться. До речі, ціна на всі ці інвертори китайські в межах 200-350 доларів. Тобто 200 доларів це такі менш потужніші до 3 кВт, уже 250 це десь 4, 4,2 кВт, 6,2 це той, що я планую брати 6,2, це десь 300-350 доларів. І порівняти оці <laughs> кошти, що просять в Україні, навіть за них же, за ці самі інвертори, то це <laughs> небо і земля. Я вже не кажу про ті, де є ті супер такі якісь європейські вироби, там взагалі ціна стартує від 1000 баксів на ті, то не для нас. Я не знаю, хто таке може купувати. Я б не купив би той Deye, навіть спеціально не купив би, ні, неправильно я кажу спеціально, принципово б не купив би, не вклав би в нього такі кошти, бо ну, ящик просто з електронікою, без нього можна навіть і обійтися. Без нього можна, без того інвертора обійтися. Як за нього можна стільки грошей правити, оце, просити? Я взагалі не розумію. Я за всі свої панелі віддав 60 тисяч гривень, за 8 кВт у свій час 60 тисяч, тут один інвертор 50 тисяч. Ну як це? <laughs> Як це розуміти? Ну, я не готовий, не то, що не готовий, я морально не готовий, і в мене нема грошей на нього. Тому орієнтуюсь тільки на, як я думаю, і ви, мої глядачі, 95% вас точно будуть орієнтуватися іменно на інвертори з AliExpress. Нічого там важкого AliExpress немає, хто ще не знайомий з ним, знайомтесь, загружайте, користуйтесь, замовляйте, нічого там важкого нема, попросіть дітей, внуків, там, щоб вони вам показали, як той AliExpress загружається, ту адресу забить, карточку, все таке. Ну, якщо вже нема кого попросити, вже дзвоніть до мене на консультацію, вже я вам розкажу про той AliExpress, як там зареєструватися та як купувати. Ну, там взагалі все просто, там взагалі є захист, є, до речі, навіть ось дивився, є гарантія на оці інвертори, бо багато може когось стримувати, купувати на AliExpress, це відсутність гарантії на оцю техніку, інвертори оці, да? Ну, досить така теж не дешева, 300 доларів, да, 250, 200, 300, 350 доларів, теж навіть немало це так грошей.
І що ж робити з гарантією? То вже навіть є на них гарантія, ну і це, звісно, я так думаю, це логічно, і надалі ще більше буде гарантія на них і сервісних центрів, бо їх дуже багато в Україні купують, дуже багато завезуть і вже завезли, тому як же ж без сервісних центрів? Я думаю, ремонт тут буде не проблема цих популярних інверторів в Україні, яких дуже сильно багато розповсюдиться, завезуть, то буде і ремонт, і сервіс, все буде настроєно, не переживайте. О, так, про те, що до 3 кВт не вміють робити без АКБ, це я сказав. О, до речі, оцей, що я хочу, я так вам скажу, націлився я на Anern 6,2 кВт, там є вже нова серія Еко, не Ево, попередня Ево, те, що продають в Україні, стара, а це вже Еко. Я бачив відео, що він навіть працює без шума, без там вентилятори є, звісно, все таке, да? О, але якщо він працює в режимі без акумулятора, тобто сонячні панелі і мережа, він навіть не включає вентилятори, тобто безшумно працює. Ну і я вважаю, це правильно, це давно треба було реалізувати таку функцію в цих інверторах, бо в такому режимі КПД інвертора 98%. На що в нього там може йти тепло? Що там охолоджувати? Просто так, аби вони крутились, ті вентилятори та створювали шум, брали енергію, ну це дурня якась. Тобто в цих нових версіях, я так поняв, вже виправили цю дурню, і в такому режимі без АКБ, коли КПД максимальний, я ж кажу, 98%, навіщо ті вентилятори? Вони мовчать. Ну, режим панелі, мережа, панелі, мережа. Фу, далі йдемо. Є там, майже всі ці інвертори мають два виходи АЦ на хату. АЦ на хату, тобто змінного струму, один пріоритетний і один добавочний, який вимикається, але я так і не поняв, чому він вимикається. Може, хтось розбирається, що це за два виходи. О, було б супер чудово, аби я підключив на оцей непріоритетний вихід, коли в мене є сонце, у мене там працює опалення, бойлер все гріє, тобто максимальне споживання з інвертора. Сонця немає, працює тільки перший вихід, той, що пріоритетний, не добавочний, те все вимикається сонячне. О, працює, тобто холодильник, тепловий насос, оце все. Ну, було б ідеально. Але я не знаю, чи так може бути на ці два виходи. Поясніть, хто розбирається, поняв, як воно працює, вже розібрався на собственному досвіді, що це за два АЦ виходи і як їх можна вигодно так використовувати, чи можу я так от використовувати, як тільки що сказав. Фу, далі йдемо. В оцих дешевих інверторах погано з реактивними навантаженнями. <clears throat> Тобто, якщо ви плануєте вмикати якісь там, ну, наприклад, ви берете там на 6 кВт, на 6,2 кВт оцей інвертор і думаєте, що ви вімкнете 6 кВт реактивного навантаження, тобто холодильників, морозильників, то ні, воно так <laughs> не буде працювати. От, активні навантаження, тобто там, де немає цих електродвигунів, оцих стартових струмів, там, ну, там якісь бойлери, плитки електро, таке, комп'ютери, все та ерундовина. Це буде, він на ці 6 кВт спокійно пропустить, мережа сонце Це нормально, на повну потужність він працює. А от за цими він так не хоче працювати, ну щось там не доробив, ну ціна, яка ціна то. Тобто десь беремо, ну, з запасом. Якщо ви плануєте на тепловий насос, наприклад, там, ну, у мене тепловий насос, думаєте, так, 850 Вт, там кіловат, якщо візьму на 2 кВт інвертор, то воно буде працювати. Ні, судя по всьому, що я бачив в інтернеті, мабуть, не буде. Але пишіть, хто має досвід використання, чи це правда, бо я таку інформацію бачив, тому і кажу. То якщо ви плануєте брати для багато холодильників, у вас там компресори якісь, синхронні двигуни, теплові насоси, що там ще, насоси скважини потужні там і таке все, то десь в 2 рази потужніше беріть. Тобто, якщо у вас оцей тепловий насос на кіловат, то як мінімум, мабуть, треба 4 кіловатний брати, тим більше він вже і без АКБ працює. Тобто в притірочку не вийде. В притірочку по потужності вийде, як я вже сказав, з активними навантаженнями, звичайними нереактивними не двигунами, з цими реактивними двигунами, компресорами, холодильниками треба в 2 рази як мінімум брати, а то ще й більше, ніж 2 рази, щоб він нормально працював, не вимикався, не ругався і все таке. На це <clears throat> зверніть увагу. Далі шум. Ну, всі оці дешевий сегмент, оце інверторів аліекспресовських, вони шумні, да. <laughs> Ці 300-200, вони шумні, але, як я вже сказав, вони постійно модернізуються, і оцей Anern, як я вже казав, що бачив відео таке, що він уже вроді би як не шумить при роботі по схемі мережа сонця, тобто без акумулятора. Тобто мережа сонця, скільки не вантаж, там максимальний КПД, і він уже інвертор, я те бачив це відео, користувача вже цей новий інвертор, це серію цієї еко, от вже оцю недолік цей устранили там, ну, будемо надіятися, а взагалі-то вони, мабуть, всі шумлять, ну шумні вони, ну що це, ну це єдиний, мабуть, недолік оцих аліекспресовських інверторів, що вони шумлять. Ну, поставить його в гаражі десь там чи в віранді, та хай собі шумить. Ну, в квартирі, я не знаю, де там, в кладовці десь його закрити, <laughs> де гаражі там чи ще десь поставити його подалі. Ну, шум це їх, да, це їх такий, дуже такий недолік. Холостий хід, оце теж їхній такий, ну, це взагалі-то не тільки їхній. До речі, шум оці, якщо брати великі, невеликі, а дорогі оці інвертори, де є, оті по 1000 баксів і більше, вони не шумлять, бо там ззаду величезний радіатор алюмінієвий, кілограм на 10. <laughs> Але, ну, я не знаю, чи ви готові пожертвувати так стільки кучою грошей раді того, щоб він не шумів. Я не готовий, я його краще десь там заглушу в гаражі. От, чи щось з ним зроблю, щоб він не шумів. Ну, я ж кажу, а якщо він не буде шуміти навіть в такій от схемі мережа сонця, то взагалі буде супер без АКБ. Супер буде, просто супер. Холостий хід теж у них, ну він у всіх великий, споживання, це 50, десь на таку потужність це 50, 60, 70 Вт, ну це вже, наверно, 70 Вт туди до 10 кВт, до 8. Надіюсь, що мій буде на 6,2 кВт десь брати не більше, як 50 Вт. Ну, на це надіюсь. І якщо він буде брати з мережі, то начебто і не так і погано. От, але якщо це буде вже бить по карману взимку, бо взимку сонця нема, на що він нужен, я просто вимкну та й буду напряму з мережі використовувати. <laughs> На ніч вимкнув та і все. Ну а що? Так багато, до речі, альтернативщиків користуються, можете подивитися другий канал, вони їх просто тупо в деякі дні зимові, як нема сонця, там, чи тижнями нема, вони його тупо вимикають і все. Ну а смисл? На ніч, зрозуміло. А може і на день. Ні, напевно, тільки на ніч. О, вимикають, ну а на що він буде жерти тих 50 Вт просто сам на себе? Економія теж. Ну, нічний тариф, звісно, трохи знівелює це, але все одно, якби 50 Вт. Ну, дивіться самі. От, про гарантію я вже сказав, холостий хід я сказав, чи вміє він зливати в мережу? Ось ще таке питання, оці дешеві, ну як дешеві, оці, ну, наші народні, я б так сказав, <laughs> інвертори гібридні, аліекспресовські. Ну, те, що я прочитав на AliExpress, то вміють. Ну, там так написано якось по-дурацьки, там, чи вміє він зливати, чи не вміє, залежить від законодавства вашої країни. Ну, напишіть так чи ні, і все, вміє чи не вміє. Коротше, настільки тої біліберди, що вони написали, я так поняв, що він вміє зливати оці їхні інвертори аліекспресовські, вміють зливати гібридні в мережу, але там якась невідповідність якогось DE стандарту. Чи DIV, чи D, щось D. Якийсь стандарт там є, коротше, і якась невідповідність. Тобто в деяких країнах може цей стандарт не підтримуватися, і вам його просто не розрішать підключити до зеленого тарифу. Я не знаю, в Україні там які стандарти є. Ну, я поки що не планую той зелений тариф, хоча з вірогідністю на майбутнє, на перспективу, все ж таки було б непогано. А може спростять цю всю їхню ерунду, оцю корупцію беруть, та й я собі піду і раз заявку написав, і в мене вже зелений тариф. <laughs> Так, по-простому, знаєте, для людей зробити ж можна, так, тим більше хронічна недостача зараз електроенергії. Наші оці перепони ставлять, оці збір макулатури, отієї всієї, оті черги, якісь там чекання, якщо це все можна спростити для людей. Інвертор є, панелі є, все підключився і вже зливаємо лишню в мережу. Тим більше я ж кажу, що для держави, для енергосистеми це зараз було б дуже-дуже непогано, щоб я ото і такі, як я, багато таких, як я, зливали в мережу. Ну, побачимо, поживемо, подивимося. О! Фу, ну от і все, що я хотів сказати сьогодні про ці гібридні інвертори. Може, щось забув, сказав, пишіть, питайте. Користувачі, ще раз прошу вас, користувачі інверторів, обов'язково пишіть ваш досвід, що ви про це все думаєте, про ваш інвертор, що там не те, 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 друге, особливо під цими інверторами, що я посилання. Ну, це такі самі популярні інвертори, і я думаю, якщо ви і я захочу теж купувати, то я виберу щось з цих чотирьох: PowerMR, Anern, Anenji і Eosan. От, ну, самі такі, щось з них виберу, щось з цих чотирьох. Може, там ще які другі бренди є, але вони вже менш популярні. Хоча я ж кажу, вони, в принципі, всі однакові. Фу, ну от і все, що я хотів сказати. Будь ласка, пишіть все, що ви думаєте. Це відео, навпаки, не то, що я вам хотів розказати. Я розраховую більше на користувачів інверторів, що вони будуть писати свої отзиви от під цим відео, і вам буде ця інформація. Все. Нарешті, мабуть, все. Всім до побачення, до слідуючих відео.